До підвищення потужності енергоблока №2 на Южноукраїнській АЕС та в компанії «Енергоатом» готувались заздалегідь. Втілити плани в життя вдалося за рахунок великого комплексу реконструктивних заходів, виконаних під час планово-попереджувального ремонту 2015-2016 років. Однією з головних робіт, яка тепер дала можливість виробляти додаткові кіловати електроенергії, стала заміна конденсатора на турбіні.
После выполнения работы по замене конденсатора турбины при той же мощности реактора нам вот в настоящий момент при температуре цирк воды 16 градусов нам удалось достичь электрической мощности, еще раз подчеркиваю, без изменения, без увеличения мощности реактора. Электрическая мощность составляет сейчас 1050 мегаватт.
Володимир Бандурко недаремно підкреслив той факт, що отримати такий результат вдалося саме завдяки заміні конденсатора. Потужність реактора другого мільйонника не збільшували, а от на першому енергоблоці наприкінці минулого року коефіцієнт корисної дії реактора підвищили. Тоді енергосистема України додатково отримала 15 МВт електроенергії на годину. На другому енергоблоці такі роботи в перспективі.
Мы ведем работу в направлении тому, чтобы увеличить мощность еще на 1,5%. Ну, естественно, у нас электрическая мощность в будущем после выполнения всех этих мероприятий станет еще больше.
За нинішніх обставин, які склалися в енергетиці України, кожен кіловат електроенергії як ніколи важливий. Другий блок Южноукраїнської АЕС тепер додатково вироблятиме 30 тисяч кіловат на годину.
Могу вам сказать, что для производства 1 киловатта, вот у нас лампочки обычно по 100 ватт, киловатт значит 10 лампочек. Для производства 1 киловатт-часа электроэнергии требуется примерно 400 грамм угля. А у нас миллионы, дополнительно 30 тысяч киловатт-часов каждый час.
Рівень електричної потужності, на який вийшов другий енергоблок, не дивина для атомних станцій світу. Наприклад, у сусідніх Болгарії, Чехії, Росії АЕС працюють на позначці 1080 МВт. В Україні ж першою змогла збільшити коефіцієнт корисної дії Южноукраїнська атомна електростанція.